Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо е, грати в The Forest. Це прекрасне наше продовження після нетривалого, так би мовити, відпочинку. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, напишіть якийсь прекрасний коментар про цих геніїв. Ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово. Ну і за бажанням, і скажіть, будь ласка, що ви би хотіли бачити на моєму прекрасному новому патреоні. І зараз вони теж привітаються.
Добрий, добрий день.
Давай, а, бля.
Андрій, ти розумієш, в мене нема стріл вогняних.
А в мене є Сагайдак. Тому що я сагайдачний, необачний.
О. Боже, яка нам зараз дупа прийде? Ти привітався вже, геній, бо я не
Ні, нормально, за зараз я включаю режим.
Та, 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 я би сказав чесно.
Я включаю режим п'яного сусіда. Давай, пішов.
Ой, ой, скільки їх там є!
Я, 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 дивіться, я в чорній шкіряній куртці, і мені байдуже вже на все.
Дупу, то
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче.
А, добре, анекдот.
повністю підтримую.
Так, да, а не тут.
Е, в університеті йде пара по лінійній математиці. Е, той, як той...
А як він мене дістає?
Я скажу, я скажу, що бо я забув, як той геній називається. Коротше, вчитель виписує величезні формули, а хлопці на задній е, парті грають в дурака. І один е, геній б'є е, типу, вісьмірку семіркою і каже, ти що, офігів?
На.
Він каже, а вчитель каже, спокійно, я зараз все поясню. А, мене б'ють!
Хто сама?
Бля.
Ай, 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 не, не рухайте.
Хто, хто здохне, той лох.
Плюс.
Максим, ну що, здохаємо? Хай гуляють гості, гості, хай лунає пісня.
Михайло.
Та бляха, я вже задовбався. Скільки мене стріл лишилось?
Тихо.
Максим, у мене нема вогняних стріл. Не веди в хату! Бля!
Добий його, добий його, добий його.
Бля.
Ще.
Ти, ну ти просто!
Я відремонтовувати то не буду.
Ой, бля. Дмитро. Клас! Серія починається з відбудови хати.
Я одного відвів.
Якби то, Андрій, можем повторити. Ой, тобто.
Можем повторити, бля.
Ну, коротше. <laughs>
Ми, ми, ми як візьмемо і хату відбудуємо за, за, за три дня.
Ай, мене зараз б'ють.
Максим, ми зможемо хату за три дня відбудувати, правда? Ні, давай, давай одного фігачимо із цього.
Давай, давай.
Ми двох б'ємо і вони якось довго дохнуть.
Він зараз пом... Я пом... Я нокнувся.
Ай.
Ну, здох і так перший Дмитро. Ще забрав нам хату. Максим, я його вбив.
І то просто комбо.
Давай, я тебе піднімаю. Ну що, любі друзі, let's go то будувати.
Welcome to the club, buddy.
Боже, ну, типу, у мене був план сьогодні побудувати другий поверх.
О, прийшла дура. І все, і забрала.
А, а, а сьо...
О, боже, який ти геній.
А, до нас ще прийшли.
Я зараз таке враження, що вони дуже сильна проблема.
Ем, а для чого нам треба сімдесят колод, якщо ця штука зникла?
Magic.
Максим, знаєш, скільки, знаєш, скільки коштує проїзд в маршрутці?
Щастя!
Скільки? п'ятнадцять гривень?
двадцять гривень.
Я тебе...
Скільки?
Ось іменно. Я, я, я коли Dead Space записував, я типу питався, а мені в коментарях якийсь чувак написав, що його місце п'ятнадцять тільки.
Що-що? Що, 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 що? Що таке?
Проїзд в маршрутці двадцять гривень.
Я пташку підняв! Я пташку вбив!
Макс, пиріжечок.
Тихо, я нічого не чую. Що ти кажеш?
Проїзд в маршрутці двадцять гривень.
Дай мені лук.
двадцять гривень?
Де в дупу, ти хто нам двері зламав? Іди тепер відбудовуй це.
У нас нема
Чим? В мене немає
Де?
їжі, в нас нема нічого, ми йдемо за бурдюками, правда, Максимчик?
бензопили. Дай мені бензопилу, я засейвлюсь.
Ручками, ручками.
Дай мені засейвитись бензопилою. Я... А, ну. Ладно.
Все.
Така дура, наче ти йшов до хати?
Мак... Ну, два Максима, ой, Максим і Дмитро не йдуть будувати, а я, я пішов за Оленем. Максим, йдемо з...
Я пішов, за- я йду з тобою, я йду з тобою.
Пішли за Оленем, нам треба їжа, в нас їжі нема вже.
У мене вже, у мене є бурдюк.
Все, йди поїж ягоди.
Чому, коли я їм ягоди, у мене звук е- яблука?
Ніби так... <laughs>
Що мені таке в мене?
Бо розробник, бо розробники не хотіли наймати ще один, ну, купляти ще один звук. Що?
Чуєте, а то норма, що якби то паличка зайшла за текстуркою, то норма?
Е, повір, коли ти побачиш олені, які взагалі...
А?
А, там є десь дерево в, в камені. Можна сходити. Оце, оце та. Ця гра, вона не багана. Нічого, правда, Максим?
Угу.
Е, ті кролики самі собою не розмножуються. Але ми живемо без, е, далеко від ягід.
О, монетки зібрав.
Де олені, олені, не бриті.
Мені не бриті, не голені, дивні створіння, не з мозгів стирчать коріння.
Е, я, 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 не, не, <laughs> чуєте, чуєте, я недавно,
Чуєш, я поміг би добирати, в принципі, у той момент. Хоча... Хоча...
Що?
чуєте, чуєте, я недавно послухав, трошки познайомився з творчістю злого репера Зенника.
О! Оце, оце, це, це є файно, це є файно, молодець.
А, і, і що чуєш?
Е, і знаєте, що я вам скажу?
Та, до речі, то файно.
Що?
Знаєте, що я можу вам сказати?
Що? Ч, ч, чувак, знаєш, зранку співає собі: мам, ти мене вибач, що я став дорослий, а ввечері...
Ай! Поможіть!
А про... Мені салямі.
Поможіть! Поможіть!
Чувак, ми, ми, за, ми за їжею пішли, у нас їжі нема. Ми тут, я взагалі дивлюся, як Максим пливе.
Так я їжі маю! Я їжу маю!
Дмитро, підніми його.
Ви мене підніміть, я вам дам.
Твої проблеми.
Дмитро... Дмитро... Боже, дає всім підряд. Ой, тобто...
Мет, мет, <laughs> давалка.
<laughs> Давай, давай будемо розказувати байки.
В мене вже до лоба дійшло.
М... Та ми далеко, ми не, ну, ми не встигнемо, якось, якщо це було б. Дивись, роз... дивись, я зараз тобі розкажу одну таку байку.
Ладно.
От, от як візьмем Київ за три дня, ой.
Я бачив одного. Е, е, як то? Крим російський, Д Н Р російський, Л Н Р російський. А якщо буде, то і Київ скоро стане російським. І там сказав Russian Kid.
Питання, ти помер чи ти перезапустився?
Ні, о!
Бля.
О, ти вчасно!
Ні, так він, так він весь цей час був тут.
Ем...
Е, він весь... А де Дмитро?
Ось іменно. Дайте мені.
Тут така інколи дуже добра людина.
Якщо цей геній перезапустився, коли я його піднімав, а не помер просто.
Ой, бай, о, тому в мене мій підписаний дуже добра людина, бо та людина раз мені сказала, добре, що вона тобі не дає. Я, я не знаю, але в тебе офігенні колготки.
О.
М- Максим, стій, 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 ми, ми, ми твої ноги на OnlyFans продамо.
М, мене прийшли бити.
Стій, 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 скріншот зроблю, тебе на OnlyFans.
<laughs> Ой, чуть не вмер.
Після того всього, блін.
Цей геній просто перезапустився, коли я його піднімав.
Бо це...
Нащо ти перезапустився?
Я не перезапустився, мене до лоба вже дійшло.
Він здох.
Я помер.
Ти не міг померти, коли я тебе піднімав. Це неможливо.
Міг.
Як?
Міг.
Там не рухається, коли я його піднімаю.
Нормально.
Рухається, Дмитро, рухається.
Не рухається, воно зупиняється.
Значить, погано ти його піднімав.
Ні. Ну цей, Дмитро, коли ми будемо діставати дрова для того всього, щоб так...
Я не маю чим діставати дрова. У мене немає бензопили.
Сокира!
Це довго.
А, ч...
Ем...
а я, по-твоєму, як відбудував?
Ну, Дмитрику, ну тут, типу, у тебе вибір невеликий. Ні, ну я можу, звісно, коли у нас. Я можу, звісно, вам показати, де печера з бензопилкою. Ви туди підете, але я не впевнений, чи ви звідти виберетеся, але це все таке. Але в будь-якому випадку я вам побажаю щастя, успіху і здоров'я.
Там на... Е, там більше того, Андрій, пам'ятаєш, як я тоді відбудовував дім?
Та я, я навіть тільки зараз зрозумів, що ти це робив з, бен- з цією сокирою.
Так, от в тому то й діло. Що я без проблем то зробив.
Ну, довго, але зробив.
Проблема є.
Тобі треба піти в справжній данжен.
Некомфортно.
І зустріти справжній мастер.
До справжнє.
О! Як для волосся знайшов.
А ти зараз ставка. Так. Е.
О, лак для волосся, це ти його береш в руку, плюс запальничка і виходить Fire Show.
Пігмен! Пігмен! Я знайшов піг! Я пігмена знайшов.
Ем, Максиме, бачу там вдалечині світло, там аборигени.
Брат по розуму знайшов.
Іди до них.
Поняв.
Ви, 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 ви скрафтите
Що ти робиш?
Я б тебе не бив.
міц, міцна, міцна щось там. Е, комуніст партія буде задоволена вами, давати вам миска риса і кішко-жінка.
Чу, чу, чуєте що?
Угу. Що?
Рано чи пізно, якби то е, той заєць попаде в пастку Святослава.
Та, рано чи пізно!
Ра...
Пастка посередині лісу. Які зайці біса? Ну, його пастка рано чи пізно спрацює, Максим, як думаєш? Приймає ставки. Наскільки швидко спрацює його пастка посередині лісу, там, де не водяться зайці?
Нормально.
Надійний план.
Дмитро, візьми. Візьми м'ясо і візьми панцир.
Бля.
Во м'ясо.
Ой, бля.
Я таке знайшов, та тут прям казка.
Що там таке?
Тут комбо, там жирний і дві. То не Вірджинія, вроді, я не знаю, чи то Вірджинія, чи не Вірджинія.
Чекай, Максимчику, чекай, я зараз як зроблю стріл, як здох. Ой.
Чуєш, а як же ті цитати, що ми якби то підтримуємо Л Г Б Т спільноту і ні в якому випадку не до...
Ну, ну це так, це так, са- саме так, це все так. Шановний Ютуб, ми, ми саме так, ми дуже підтримуємо там і так далі, але Київ Прайд.
Максим і є Л Г Б Т.
Дмитро взагалі гей, і ми його повністю підтримуємо.
Так, ми його взагалі не засуджуємо, ми його взагалі не б'ємо по
Ми підтримуємо Максима.
Та, ми, ми постійно його підтримували.
вечорам. Та.
Завжди, ми тебе завжди підтримуємо.
Ми, ми, той, ми навіть коли його обіжали в школі гомофоби, ми це от, їх і е, підтримували Дмитра.
Якого Дмитра? Ти про себе говори? Ти ж гей говорив. Я маю відео, в мене є запис.
Та, та, та ми всі такі.
Правда, Андрій?
Ну, Максим, та у нас є і запис і про тебе, то ми просто всі такі, правда ж? Ю...
М, Ні.
Да.
Та, Максим, у мене запис є.
Да.
Це, це, було, це, це, був, це був дуже вдалий жарт.
Саме так.
Де олені? Я розумію, що у нас є Дмитро, але нам треба таких
У нас
Бо я так хочу вбити, я
тварин.
є два олені.
так хочу вбити муху.
Так вбий її.
Вбий.
За що?
Я не можу. Бо якщо я, наприклад, фігакну по ній
Чому?
Чому?
рукою або газетою, то я розіб'ю собі монітор.
Ха!
Нема проблем, купиш новий.
Та, нема проблем. Ну це таки, ну це задонатьте мені на монітор. О, Біблія.
Ти в мене чомусь з'явилось якби то бажання чиюсь пральну машинку вкрасти.
Коли, коли, знаєш, коли, коли я заговорив російською, у мене з'явилось бажання вкрасти пральну машинку.
А що? Просто ні звідки прилетів MacBook.
<laughs>
Я би був рад.
Той, той, той самий, той самий крадій в поліції. Ні звідки мені прилетів MacBook.
Оці руки нічого не крали.
Щоб ви розуміли,
Знаєш, брати хабар е, танками в World of Tanks.
Та така барака з скінами в C S G O.
Звідки прилетів до
я е, тепер афроамериканець.
Я червоний. Я перебив на.
Слава Богу, що ти сказав саме це слово.
<laughs>
А ти хотів, що не сказав не...
Знаю, червоний.
Ой.
Мак... Нео.
Нео.
Неоновий?
Так, Неоно. І, до речі, ну я, до речі, дивився на Матрицю. Нео прекрасний супергерой. Супергерой.
Супер афроамериканець.
Не.
Ви ходите по дуже тонкому льоді.
О! О, прийшли чуваки з іншого району.
Що, в Росії чи що?
Чекай, голова киш, мені треба панцир.
Не за...
Максим, в Росії, в, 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 в Росії відкрили новий стартап.
<gasps> Вау!
Народи сина.
Там, типу, лежала клітка для риб, я просто тако підійшов до неї, і вона просто злетіла вгору
Нас аборигени почали
А, та
і...
спати.
гета норма.
Нас аборигени почали спати.
Та норм.
То до мене прийшли, якби тут три аборигени, знаєш.
І їм, їм хочеться спадки, та.
Нас аборигени
Ю...
Ні, їм, по-моєму, хочеться мене побити.
спить тут.
Та, та я про Дмитра.
Чесно, інколи аборигени тут такий паркур, ти б ти, ти б це бачив, їй боже.
Ти мене з ними кинув, я тут.
Кабанчик!
Підніміть.
Кабанчик!
Підніміть, ви ж близько.
Чекай, ну кабанчик. Я не можу, бо там кабанчик є.
Ми дуже далеко від жінки.
Тобі кабанчик важливіше за мене.
Декого. Так.
Так.
А ми за friends the toxic.
Бля. Я кабанчика.
Ну все, я тепер гуль.
Я тебе не піднімлю, буду я за кабанчиком.
Надійний план.
Надійний, як швейцарський годинник.
Ні! Бо він за кабаном бігає.
У нас жінка, люди.
На! Вже, вже добігався за кабаном, надоїло йому за кабаном бігати.
Люди, мені треба відійти на десять хвилин.
Бо я... Ні, там прикол з того всього, то що я його загубив.
Добре. Клас. Ото я розумію мисливець від Бога.
Я їм ананаси.
Для чого тут ананасу?
Задовбав з вашими ананасами.
Я куплю вам ананасы. Да, только они будут из кирпичей, эти ананасы. И будете вы их кушать.
Чувак, нас їжа є, нам треба хату побудувати.
В, в пошуку є.
Нас хати нема нормальної.
Ай.
Бо...
Через декого, правильно?
Та, Дмитро! Геній. Шнеля, шнеля. А, клас! Це ж мені заново дах будувати, точно!
Ну та. Ні.
Молодець!
Е, то що таке?
Ну тут треба не сильно від... Що?
Це що таке? Андрій, це що таке?
А, це я не знаю, це хтось з вас геній. Ну, чи ще Дмитрик. Або Макс, та Дмитрик, напевно.
Що я зробив вже?
The next day.
Поясни мені лише одне.
Ту-ту-ту-ту.
Для чого отут от двері? Тут для чого двері? Для чого тут двері?
А ти вийди і глянь.
Щоб можна було в той, з води зайти.
А, ну та, та, так, саме це.
Відкрийте двері. Я зламаю їх зараз.
Хто закриває двері? Я, я його зараз поламаю на двоє. Так, пішли, хто не працює, той лох.
Ні, просто зараз бу... О, олень!
Чувак, тут я здох. Підніми мене, а потім вже думай про своїх оленів.
Я оленя.
Бо, бо, бо я тобі куплю оленя, а він буде з каменю.
Алло.
Пішов в сраку, у мене олень є.
Та підніми мене!
Бембі!
Я піднімлю, я піднімлю.
Боже. Я, я, повір, я, Максим, ти впадеш, і я буду шукати її якомога найближчу тварину і буду за нею бігати якомога довше.
Є!
Тут жирний. Тут жирний.
Так.
Сам ти жирний. Він тільки в нього просто в нього широка кісточка.
Я худий.
Ні, ні, ти не то, що худий, ти качок.
Я у мами анорексик. Ні, я, та я, та я качок, та я скільки, я сімдесят жму від грудей.
О, ніфіга.
Та я однією.
До нас ще одна прийшла, щоб ви розуміли.
Ой, ой. Е, ой.
Е, нас з Максимом якби тут а,
Встаємо, встаємо,
Піднімай, піднімай,
жорстоко
безплатний
піднімай, я відволікаю.
е, побили.
похід в... Встаємо. Люди, в нас ще одна Вірджі...
Мила моя, вставай, пий чай з молоком.
Вірджинія, як тут.
Я йому в жопу попав.
Привіт.
Підніміть.
Я боровся як лев, але він
Добрий день, everybody.
На.
Люди, дайте
мене поклав.
Ай, підніміть.
енергетик, дайте енергетик.
Підніміть. Максим, підніми нас, я тобі дам енергетик.
Я стараюсь, головне не добити тебе.
Підніміть.
Підніми, я тобі даю енергетик.
Підніміть.
Я, я, вмер, я впав.
Підніміть.
М- Максим Рожик, дивись, якщо ти піднімеш, то я тобі, то я тобі дам енергетик.
Ай, блін. Там проблема в тому, то що е, один лізе на тебе, а
Підніміть.
Дивись, просто підніми когось з нас, це твоя головна ціль.
другий та.
І тоді ми піднімаємо решту, тому що сам ти здохнеш.
Підніміть.
Так.
Підняв, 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 підняв.
Все, тепер я біжу решту піднімати.
Підніміть. Я чую Вірджинію біля мене.
Відволікай. Чуєш, відволікай її, його. Ну, те створіння.
Я чую біля мене Вірджинію, люди.
А, блядь.
От, до речі, от на моєму місці міг би бути ти.
Підніміть.
Підніми когось.
Та я не зможу підняти.
В мене вже лоб, люди, в мене лоб вже. Я біля Вірджинії.
На, Максима підняв. Поможи.
Підняв!
Не
Все, ти
Ти
піднімайте!
біжить!
дебіл!
Я підняв одного.
А. Підніміть. Я померу зразу.
Я підняв, підняв, все, тікай, тікай, чекай, тікай, тікай, чекай.
Я біжу, я, я, я біжу, я біжу.
Все, підняв, підняв, тікай, ти, ти під землею, ти під землею!
Долбойоби.
Застрілюйте, стріляй, у вас є якийсь вогнепал, ой, не вогнепал, а цей, вогонь, вогонь.
Та нема! Що Дмитро робить?
Б'юся з цим чо... А.
Хто проживає
А, він
Що?
на дні океана?
живий.
Русский воєнний кора... О, дивись, він здох.
Андрій, Андрій.
Що? Синку, ти дебіл?
Дякую.
Що він зробив? Що ви робите з дверима?
Що ти зробив, Андрій?
Навіщо нам посередині цього озера човен?
Ми, ми, це буде вихід спеціальний, щоб пливти.
Пливти? Куди? В кращий світ?
Ну, щоб швидше перебиратися.
Що?
Во тут, що це за отвір в Нарнії?
Виключи мікрофон.
<laughs> Начальника, я добре будувата.
Слухайте, а ви, головне, вийдіть назовні і побачите, як то чітко виглядає.
Чудово.
Дмитрику, Максимчику, ну все так має бути. Все так має.
О Боже, Андрій, ти геній.
Все, йдем, йдем будувати, не вимахуйтесь. Я будівельник від Бога, нічого не знаю.
А! Я...
Ти здох? Чи що?
Та.
Підніміть того генія, бо я не знаю, як він відкинувся.
Я став на вогонь, але не замітив цього.
Ех.
Спідранимо.
Ти задовбав здохати, <laughs> скільки можна. Давай!
Ще один раз помреш, ми тебе
Ура!
Нарешті!
не піднімемо.
О, нормас.
Збери дві ш... збери дві...
Тримай в курсі, нам скоро буде...
Дивись, збери... збираєш дві шкури і в тебе є бурдюк.
Люди, нам скоро буде дубся, тому.
У нас, у нас гость.
О, ще одна.
М- мене тільки одно.
Люди!
Ви би це бачили. Я рубаю дерево, і ззаді на мене падає моє дерево, і в мене майже нема хп. Гей, гу, підніми, підніми.
А, я пам'ятаю, Андрій, я
Ай! Шариком
О, як я
пам'ятаю, як ти той.
добили!
тебе щас.
Е...
Щоб ти розумів, я якраз прийшов, коли ти впав.
Мене бейсбольним м'ячиком вбили.
О, тепер нормально.
О, о, нормально!
<laughs> Без фафусти.
Ти нормально зробив, на відміну від Андрія.
Це я зробив, геній.
Дивіться, який балкончик крутий у нас тепер буде.
Геній, це я зробив. Ой.
А, та? Я думав він.
Ні, е, заберіть. А, у, але криво балкончик порівняно з. Ладно, нехай.
Нормально.
Хай буде.
О! То то не я кривий, то я балкончик зробив, то я молодець.
Той самий, той, той самий, який зробив балкончик.
О.
Ну і на холєри.
<laughs> Треба. У нас є балкончик, і мені байдуже на все. Що ти хочеш, давай, показуй.
Несіть сюди, несіть сюди.
Що ти робиш, Дмитро? Дмитро, це не останній поверх, ось в чому проблема.
Дивись, це, це... Скільки ти хочеш ще поверхів?
Чотири, ну, ще два. Це і ще два.
Скільки?
Чотири поверхи хочу.
Ти дурний чи що?
Нащо так багато? Ні, не треба.
Ну дивись, пе, ну, на, на четвертому поверсі будуть грядки.
Ти дурний чи що? Нам три хватить.
Ні, четвертий поверх це грядки.
Ай.
Нам три хватить, геній.
Окей, тоді по-іншому робимо.
Максим, багато поверхів не буває. Скажи щось на прощання по черзі, давай. От я дивлюся на нашого прекрасного е, Дмитрика.
Жиба і Боба два дал.
Дмитрик, скажи щось на прощання, наш ін- індус-айтішник. Ясно, у нас індус-айтішник дуже мовчазний.
Яким він е, та, сумнівує, що буде.
Скажи, скажи щось ти, давай, наш, наша люба стюардеса з прекрасними ногами.
Е...
Ну, то я зрозумів, ти дуже мов...
Давай анекдот.
Роз...
Анекдот.
Давай, скажи щось ти.
Давай анекдот.
Ні, Мак... давай, Максим, скажи щось ти. Наш... Та.
А, я можу щось сказати, Андрій.
Ні, ні, вже пізно, давай, скажи, Максим, скажи щось ти.
Давай.
Я перед тобою прям, ззаді тебе. Скажи щось.
Е, е, той, я, я хочу, щоб Андрій Мацевко е, приніс е, ще пляцки.
Давай. Б...
Вибачте, це доставка пляцків?
Мама не винувата, що дитина дурнувата. І, в принципі, на цій прекрасній ноті, коли ці генії майже нічого не сказали, не закінчуємо, ми будемо закінчити. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте серед друзів та в соцмережах. Ну і, забаж... і підпишіться та поставте вподобайку. Ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово і мій прекрасний монтажер, який змонтує це відео, щось поїсть. Та.